Вітаю, малята! Давайте з вами пограємо в дидактичну гру «Що змінилося?». Потрібно буде уважно розглянути картинки, назвати їх, запам'ятати і визначити, що ж змінилося. Ну що, ви готові? Тоді почнемо. Вийшли на прогулянку два їжачка. Що змінилося? У одного їжачка після прогулянки з'явилося яблучко і грибочок. Собачка, котик, зайчик. Що змінилося? Зайчик пострибав гуляти, а прийшла мишка. М'ячик, машинка, лялька. Що змінилося? Так, замість ляльки з'явився ведмедик. Жучок сонечко, метелик, бджола, муха. Запам'ятай. Що змінилося? Жучок сонечко улетів, прилетів джмелик. Зелений листочок, жовтий листочок, червоний листочок, помаранчевий листочок. Що змінилося? З'явився різнокольоровий листочок. Молодці, малята, ви впорались з завданням. До нових зустрічей!